Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про те, що часто залишається за кадром – славу Божу в терпінні. Ми всі хочемо перемоги, зцілення, чудес, і це правильно. Але є слава, яку Бог відкриває не через зцілення, а через терпіння. Вона глибша, тиха, але справжня. Згадаємо історію із Євангелія. Ісус ішов і побачив сліпонародженого. Учні спитали Його: «Хто згрішив, він чи батьки його?» А Ісус відповів: «Ні він, ані батьки, але це щоб на ньому виявились діла Божі». Івана 9, 1-3. Ця людина роками жила в темряві, і саме через його терпіння, його історію Бог прославився. Не одразу, не легко, але глибоко. Інший приклад – апостол Павло. Він мав так звану колючку в тілі. Ми не знаємо точно, що це було, але Павло тричі молився, щоби Бог забрав її, і Бог сказав: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя звершується в немочі». 2 Коринтян 12:9. Павло міг обуритися, але він сказав: «Я хвалитимусь радше своїми немочами, щоб Христова сила перебувала в мені». Так, Божа слава була в тому, що Павло терпів і не зламався. Терпіння – це місце, де ми стаємо подібні до Христа. Ісус не просто страждав, Він терпів, свідомо, покірно, вірно. І саме через терпіння прославив Отця. Написано: хоч і син навчився послуху з того, що витерпів. Євреїв 5:8. Іноді Бог прославляється в чуді, іноді в нашій вірності, коли чудо не сталося. Коли ти не зрозумів, але не відступив, коли плакав, але не прокляв, коли молився і не побачив відповіді, але залишився з Богом. Це слава, це золото віри. Друже, якщо ти сьогодні проходиш через терпіння, знай, Бог не мовчить, Він бачить, і твоя стійкість не марна. Написано, бо наш легкий тимчасовий тягар готує для нас безмірну вічну славу. 2 Коринтян 4:17. І давай помолимось. Господи, дякую Тобі, що Ти не лише Бог чудес, а й Бог терплячих. Дай мені силу стояти, коли важко, вірити, коли темно, і прославити Тебе навіть через сльози. Амінь.